Тому пропоную все ж таки піти далі, зайти всередину тих доків і фабрики, яку я побачив, бо там точно є щось цікавеньке. І окрім великого ангара та різних майстерень і магазинів, там була ще й бібліотека і багато вільного простору, але не це найголовніше. Зараз покажу вам головну атракцію цього міста.
I'm sorry I let you down. I said some things that I never should have said. And I know you're hurting.
Так, так, головна атракція – це ось ця канатна підвісна дорога з такою чорною великою кабіною. І тут вона доставляє людей як звичайний громадський транспорт на інше узбережжя міста через річку Пенфельд лише за три хвилини. І прямо з цієї кабіни можна добре роздивитись Брест навколо, щоб побачити і головний міст, і доки для підводних човнів. Звісно, що це все можна побачити і просто з вулиці, де я зараз стою. Але з того ракурсу та зверху ті локації точно будуть виглядати цікавіше.
Як ви бачите, позаду мене вже я прийшов на цей телеферік. Е, Він буде відправлятися. Така незвична підвісна дорога, одна кабінка в одну сторону, одна в іншу. Тобто переправляє через узбережжя. Така цікава, але функціонує. Тож я зараз планую піти також проїхатись на інше узбережжя в такій кабінці. Отримую е, незвичний досвід. Прикольно, як в фільмах фантастики якихось. Якщо були пропелери і без цього, без дротів, як у фільмах фантастики було.
Ходімо наверх і будемо сідати в цю летаючу маршрутку, де беруть також і багато стоячих пасажирів. Вона виявилась доволі великою, бо шістдесят людей можуть туди зайти максимально. Але, звісно, будуть почувати себе як оселедці чи шпроти в банці. Але з неї дійсно відкривається дуже класний краєвид, тож всі туристи цим користуються. Вартість була щось приблизно два євро, а задоволення в рази більше.